В селі є люди, які максимально стараються захватити землі, вилізуть, ну, чуть ли городи свої, ну, прямо на дорогу. Щоб не зупинити, вони б і дорогу переорали. Але е, щоб поухажувати за цією територією, е, покосити амброзію, яка є алергеном, ось запухший, кожен ранок встаю, е, ніс не дихає, то ні, вони, то не їхнє, їм не, не гоже косити. Косити бур'яни, ні, а от залізти кудись, максимально шапку кинути, там огірки будуть, то це да. Що така за натура? І ще й це живе там людина в віці, в віці, він не може обхожувати той город, але виорати треба максимально попід дорогу, захватити як можна більше. Поубирати ні, то не, то, то не його. Вони кажуть, нам воно не треба. Як що за люди такі, ну я не знаю. І сільській раді якось на них пофіг, хоча, ну там, наскільки я знаю, цю амброзію треба косити, косити, якщо в тебе під двором вона росте в городі, її треба скошувати. Вон, дивіться, скільки її росте. Собака уколи получає, сам ось єлі дихаю від цього всього цвітіння. Ніколи раніше не було, а зараз вже якось з віком стає чутливий організм до цього всього. І кожен рік повторюється одне те саме. Як ви боретесь з цими такими сусідами?